Прийшла мені малина японська. Ось тут підписана японська. Дуже гарні корінці. Вона теж як та отводками, верхівочками приживили їх, видно, верхівочки, потім ось одрізано. От дві верхівочки. Ух, яка коренева, дуже гарна. Буду садити. Такі гарні листочки прикольні, красиві, такі кругленькі, я б сказала. І як малина ожина розмножується. Теж верхівочки, бачите, поприживляв хлопець, господар. Там він є, в інстаграмі є, і в Ютубі він є. Ух, коренева гарна. Червона малина, середня, гарна, гарна. Каже, що дуже смачна. Вона і на вигляд прикольна. Шукала про неї інформацію, дуже мало про неї інформації, то хочу зазняти і які листочки, які корінці, що було у мене на каналі про неї.